Польсько-українська дружба двох братніх народів стирає кордони. І сьогодні у нашому сюжеті йтиметься про техніку. Техніку мазка ще зовсім юних і уже маститих художників із міста Неленчув сусідньої держави. Їхні полотна цими днями представлені в Україні, зокрема у Луцькій художній школі. Серед перших відвідувачів гарного мистецького заходу – вихованці навчального закладу, представники влади та й просто поціновувачі високої художньої творчості. Виставку у Неленчуві українських майстрів з одного боку та польських у Луцьку з іншого зініціював викладач ліцею прикладного мистецтва імені Йозефа Хелмонського Збігнєв Шижинський.
Ja tak sobie pomyślałem, że najprostszą formą współpracy, na którą się umawialiśmy z dyrektorem łódzkiej szkoły, najprostszą taką formą byłaby wystawa rysunków. Jedna wystawa rysunków od nich, zaprosiłem dyrektora, przywieźli i za tydzień propozycja wymiany rysunków. Także równolegle w Polsce jest jedna wystawa, druga jest na Ukrainie. Nasza młodzież ogląda rysunki ze szkoły łódzkiej. Tutaj macie możliwość małego wycinka prac rysunkowych ze szkoły z Polski.
Подібні виставки були презентовані і в інших європейських державах. Загалом ліцей прикладного мистецтва у Неленчуві – це єдиний навчальний заклад у Польщі, що випускає проєктантів іграшкових предметів, зроблених фахово і високохудожньо. Тому українська влада не стільки сприяє організації проведенню подібних заходів, а головне – не заважає, запевнив перший заступник Луцького міського голови Святослав Кравчук. Крім того, з його слів, владні мужі всіляко заохочують творчих особистостей і впливових людей до проявів мистецьких ініціатив.
Така співпраця є корисна для обох держав. Це є та перспектива, яка дасть можливість пізніше відчути, що дійсно Україна є членом Європейської унії і що всяке спілкування, воно корисне для обох сторін. І я радий тому, що сьогодні ми якраз спілкуємося в напрямку художньому. Це специфічний напрямок. Користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати керівництву школи польської.
У картинах дітей немає фальші, адже їхня безпосередність і породжує довіру, переконаний Іван Гаврилюк, директор Луцької художньої школи.
Будь-яка робота, вона вже створена рукою і серцем художника, вже вона є значима.
І підтвердженням цього, власне, дитячий погляд.
Вони дуже живо передали оцю стан людини, почуття і взагалі форму, ну дуже гарно.
Вам?
Мені також подобається, вони дуже гарно малюють людей. Вони відчувають ритм, як дійсно передають емоції, почуття тої людини.
Нам подобається, як вони зображені і намальовані, техніка.
Да, воно і чітке, і таке нечітке, і дуже подобається взагалі.
А вам? Тобто маєте можливість щось вчитися також?
Да.
Так.
Окрім юних та все ж професіоналів, свої роботи на виставці представили і добре знані у Польщі художники. Особливо пишається власне написаним образом Матері Божої воїна Хенрик Відельський.
Ta ikona jest poświęcona Orężowi polskiemu. I tu jest symbol taki zawarcia, oddania się w opiekę Matce Bożej. I jednocześnie odwrotnie Matka Boża przyjmuje, jako podtrzymując ten płaszcz żołnierski, podtrzymuje dłonią. Ten wizerunek biskup polowy Wojska Polskiego, ten, który zginął w Smoleńsku.
Співпраця між двома художніми навчальними закладами України і Польщі, напевне, матиме гарне творче продовження, адже будь-яке мистецтво не може бути замкнутим. Окрім того, для України це ще один крок до поглиблення європейської інтеграції.